Пенсія у зв'язку з втратою годувальника є одним з основних способів підтримки родин осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Як визначається та чим підтверджується цей статус? Особа, зникла безвісти за особливих обставин, та яка зникла безвісти у зв'язку зі збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією частини території України, надзвичайними ситуаціями природного чи техногенного характеру, набувають правового статусу з моменту внесення про неї відомостей до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на основі заяви про розшук, що подають до відповідного територіального органу Національної поліції України. Цей статус зберігається за особою з моменту подання заяви про факт її зникнення до моменту припинення її розшуку. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника за особу, зниклу безвісти за особливих обставин, призначається непрацездатним членам сім'ї, які перебували на її утриманні. При цьому дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи були вони на утриманні годувальника. Пенсія призначається незалежно від тривалості страхового стажу особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника виникає у непрацездатних членів сім'ї через один місяць з дня внесення інформації про безвісне зникнення особи до Єдиного реєстру досудових розслідувань або до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Заява про призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника та необхідні документи подаються до обраного територіального органу Пенсійного фонду України. Звернутися за призначенням пенсії також можна через портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису або через засоби порталу державних послуг «Дія». До заяви, окрім стандартного переліку документів, визначеного порядком подання та оформлення документів для призначення чи перерахунку пенсій відповідно до Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування», додається витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань або з Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Виплачується пенсія за весь час, протягом якого особа вважається зниклою безвісти.